Як думаєте, що це за рослина? Здогадалися? Зараз покажу фото, як вона квітує. І це гвоздика трав'янка. Стрижу, тоді вона має щільну форму і не розвалюється. І буде квітувати незалежно від того, скільки разів за рік я її підстрижу. Це особливості не тільки гвоздики трав'янки, але й альпійської гвоздики, яка також є у нас на ділянці. Раніше я гвоздику вирощувала масивом, вона була як на кам'яної гірці, так і вздовж доріжки, робила потічок з гвоздики. Але її потрібно приблизно раз в три роки розсаджувати. Досить швидко зростає. Гвоздику альпійську не потрібно стригти впродовж вегетаційного періоду, тільки після цвітіння я її обрізаю, а трав'янка вона має більш довгі листя, тому я її і частіше стрижу.
Гвоздику я тільки що пересадила з відкритого ґрунту, вона зростала на клумбі, пересадила в контейнер. Тому вона така страшненька, рихлувата. І саме зараз я буду її і вкорінювати, і потрібно зробити стрижку, охайну форму.
Як починаю стрижку? Оце все потрібно вкоротити і не шкодувати. Хтось може живцювати, є бажання, будь ласка. Я не жалію. Ось так я все обрізаю, все потім наросте. Нам ж головне, щоб була щільна кулька і не розвалювалася. І тепер якби зсередини ставлю під кутом ножиці і так зрізаю. Отут, де сухе, можна отак його ще повитягувати. Все ж таки була пересадка, тому може таке бути. З цього боку так само під кутом зрізаю. Чим частіше ми будемо стригти, тим це буде все щільніша і щільніша кулька. І так само ми працюємо, якщо у відкритому ґрунті зростає. Та тікай! Іди, іди гуляй. Та йди гуляй.
Гвоздика була пересаджена в один час. Чому цей такий щільний, він більше, а ця ось така рихловата була форма? Тому що ця зростала в напівтіні під кроною дерев, поряд були багаторічники, які її трохи закривали. Ця була на сонячному відкритому місці. Бачите, як місце розміщення все ж таки впливає на рослину. Хоча я і ту, і ту стригла, однаково стригла. Тому висаджуйте на сонячних місцях або розміщуйте контейнер на сонячному місці, стрижіть обов'язково після цвітіння, також впродовж вегетації. У мене це липень, ну, після цвітіння це червень, потім липень кінець і може бути серпень-вересень. Я вважаю, що гвоздика взиму повинна уходити стриженою. Якщо ви підстригли і вона ще підросла там сантиметр, це взагалі чудово. Тобто ці вже пагінці, вони зміцнилися, підживлюю фосфорно-калійним добривом, а вже стимулювати її ріст будемо навесні. Покажу вам, як будуть квітувати у мене.